Добрий день. Яким взагалі дивом я потрапила в академію мистецтв? Насправді це логічно досить вийшло, адже я завжди була оцією творчою дитиною, і абсолютно кожна сфера моїх зацікавлень — це щось творче, будь то письмо, будь то відео чи те саме малювання. Але не дивлячись на це, я не думала, що в мене є шанс навчатись в академії мистецтв. І по дуже дебільній логіці. Я думала, якщо я пропустила художку, то в мене навіть немає шансу поступити в коледж. Якщо я не була в коледжі, то в мене навіть далеко взагалі немає шансу навчатися в академії мистецтв. Я думала, що я все пропустила. Я думала, що це буквально сходинки, по яких ти маєш іти, по яких ти маєш обов'язково піднятись, не пропускаючи. І взагалі я планувала поступити на щось приблизно біологічне, на щось достатньо технічне, адже особисто мені дуже легко поглинати величезні об'єми теоретичної інформації. Потім раптом в 10 класі моя подружка вирішує поступити в академію мистецтв, а я як баран на нові ворота. Адже це людина, яка навчалася в математичній школі, гімназії, не те, щоб любить малювати, і освіти як такої художньої в неї ще менше, ніж в мене. І я сиділа, думала, гадала, що якщо ти можеш собі дозволити поступати в академію мистецтв, і що це можливо, і ти серйозно налаштована, і я впевнена, що в тебе все вийде, ти відповідально готуєшся, то напевно в мене якісь проблеми з головою, що я думаю, що я все на світі пропустила. І от всередині 10 класу я почала готуватись до вступу в академію мистецтв. І, звичайно, найбільш очевидним прямим рішенням було поступати на графічний дизайн, адже це така зрозуміла протоптана стежка, яка все ще торкається чогось творчого, тобто робота, яку, скоріш за все, ти не будеш аж настільки ненавидіти. Хі-хі. І під час підготовчих курсів академії я дізнаюся, що існує така спеціальність, як монументальний живопис. І я починаю все більше і більше вливатися, що це таке, що за люди там навчаються, що вони роблять, що це за ком'юніті, і мені гіпер-гіпер подобається. Адже ще в період, коли я думала, що я все на світі пропустила і в мене немає шансу бути причетною до творчих ком'юніті, я завжди дивилася на оцих студентів якихось коледжів, навіть на учнів художки. Я дивилась така: вау, о боги, ви такі круті, ви такі класні. І це якась ізольована тусовка, в яку немає проходу абсолютно звичайним смертним. І приблизно так само я дивилася на студентів монументального живопису. І в результаті, коли прийшов час обирати, куди ж все-таки поступати, я обирала між ілюстрацією і живописом. З одного боку, ілюстрація, себто графдизайн, зрозуміла логічна доріжка, де ти є ремісником, де є компанії, які тебе наймають, де ти виконуєш поставлені задачі, все ще дотичне до чогось творчого, але це безпечний варіант. А є живопис, який я не їбу, що вони роблять, непонятно, чим вони займаються, але це щось таке живе, це щось таке ексцентричне і вільне. І я дуже боялася, дуже переживала, куди мені в біса поступати. І батьки, які є абсолютно підтримуючими, не те, щоб дуже сильно допомагали зробити мені якийсь вибір. Вони такі: "Аня, куди ти не підеш, всюди ти досягнеш успіху". Але про це потім, про це потім. Важливою вставкою ще є те, що 10 і 11 клас особисто для мене це був найбільш ізольований антисоціальний період, коли мені, блядь, хотілося здохнути. Тому це напряму повпливало на те, що я обрала живопис. В той момент я обрала щось, що примусило би мене почуватися живою, аніж якийсь безпечний варіант кар'єри. Я думала про те, що ладно, в кінці кінців я розберусь, що робити. Я не пропаду. Я знаю, що я найду, як мені заробляти і що мені робити. І от прийшов цей час, добрий день, я не їбу, що мені робити. І от я на третьому курсі, мені 19, і пора би щось вже знати, напевно. То я розумію, що 19 – це все ще дуже мало років, і мені насправді дуже подобається ідея того, що варто рахувати вік по-іншому. Від народження до 18 – це якийсь один період, потім з 18 мені всього лише один рік дорослої людини. Мені не 19, мені один рік. І з цією думкою набагато легше існувати.
Я вже відівчилася два курси, і насправді я дуже сильно пишаюся тим, чого я навчилась. Тобто я прийшла в академію дуб дерева, і я пахала ті 2 роки як остання скотина. Я дуже сильно відчувала різницю рівнів від людей, які прийшли з тих самих коледжів. В ідеалі ти маєш іти в академію після коледжу, і були такі люди, і напевно їх було більшість. А я прийшла вся така зелена, нічого не знаю, нічого не вмію. Поможіть, навчіть мене, а ніхто тебе вчити, блядь, в академії не буде. Викладачі одразу припускають, що ти вже щось вмієш. Вибачте, я нічого не вмію, тому мені було гіперскладно. Але зараз я вже в точці, коли в мене є приблизно хоча б якийсь сформований стиль. Я вже орієнтуюся в сучасних українських художниках. Я знаю приблизно, як виглядає кар'єра художника, що насправді ти не сидиш і малюєш і голодаєш від того, що в тебе немає грошей. Ти подаєшся на резиденції, ти співпрацюєш з галереями, ти знайомишся з кураторами, ти можеш продавати своє мистецтво, ти можеш робити колаборації з різними митцями, ти можеш робити мерч зі свого мистецтва. То я маю уявлення, куди рухатися з освітою, в якій я є. Але все ще це так стрьомно. Моя мисля в тому, що я не те, щоб дуже сильно лахушка. Щось то я й вмію, щось то я й навчилась, і я маю знання того, що робити. Але ніхто не відміняє відчуття елементарного страху, де я сижу і така, що я в біса маю з цим всім робити? А проблемою також виявилось те, що в мене гіпер, гіпер, гіпер підтримуючі батьки. І я розумію, наскільки по-конченому це звучить. Я в житті не буду жалітись на це. Я думаю, це неймовірний скарб, і мені немає з чим порівнювати, коли батьки тебе не підтримують. Але виявилося, в цього є інша сторона медалі, адже мої батьки завжди, абсолютно завжди були такі: ми не знаємо як, але з Ані щось вийде. Ми знаємо, що Аня дуже розумна, вона дуже багато всього вміє, тому вона нам купить квартиру, вона нас звозить в Єгипет, все буде, все буде, клас, супер. І я навіть згадую якісь ситуації з минулого, і я в ахуї з того, що батьки мене не послали. Тобто, як тільки з'явився кастинг на «Мастер-шеф Діти», я дуже любила це шоу «Мастер-шеф», і мені було скільки десь 9, 10, 11, щось таке. І я прибігла до мами і така: мама, я хочу на кастинг «Мастер-шеф Діти», я ж вмію готувати. Ніхуя я майже не вміла готувати, хоча, напевно, на той вік достатньо, але не те, щоб їхати на «Мастер-шеф». І кастинг проходив в Києві. Я живу у Львові. І що мої батьки сказали? Конечно, давай, везем тебе на кастинг, в тебе все вийде. Мама взяла мене за ручку в поїзд, повезла на кастинг, і кастинг не той, що ви всі бачите по телевізору. Там є перший кастинг, де вони просто беруть тебе інтерв'ю і дивляться, чи достатньо ти кончений, харизматичний і проблематичний для телебачення. Виявилось, я недостатньо кончена, харизматична і проблематична для телебачення, тому не готувала я на телеки. Але батьки мене повезли просто тому, що я захотіла. Також 21 рік я написала першу свою аля книжку на 200 сторінок. Історія, мені не хочеться називати це книжкою, але це історія на 200 сторінок, яку я називала книжкою. Звичайно, я розповіла батькам, і мій тато буквально наступне, що він зробив, почав пробивати різні друкарні у Львові, які спеціалізуються на самвидаві, щоб видати цю книжку, тому що вони вірили, мої батьки, що я стану багатою і успішною письменницею. Книжка була написана російською. Тепер до неї ніде немає доступу, але вона існувала. І основна моя мисля в тому, що якогось біса тато в мене повірив. Можливо, це не дуже помітно, але я записую під час дощу, тому впродовж відео я буду все більше і більше схожа на мокрого щура, і це нормально. Зміна обстановки. Я люблю Львів, щиро люблю, але це йобаний дощ, який лиє 5 хвилин, потім знов зникає, потім сонце, потім 5 хвилин, і в результаті я мокрий щур, і мені по-хорошому би піти додому, але я надто сильно хочу записати це відео, тому я сижу під деревом і надію, що завтра не захворію. Так от, я там діла про те, яка я бідна і нещасна через те, що мене люблять батьки.
Бо історія була слабенька, трошки крінжова, але я пишаюсь тим, що я її реально дописала, і вона на 200 сторінок. Це солідно. Це єдиний письменницький проект, який я наразі закінчила. Я її дописувала в поїздці на морі, де я вставала в 6 ранку, щоб писати на світанку, тому що дуже естетично, тому що дуже романтично. І я розуміла, що впродовж цілого дня в мене не те, що буде час. Мені було 15. Зараз, щоб я встала в 6 ранку, щоб писати какую-то хуйню. Тому зараз я і не маю ні одного дописаного проекту, а тоді мала. Але суть в тому, що я не знаю, чи я б ставилась так само до своєї дитини. Якби до мене прибігло дитя і таке: "Відправ мене в Київ, я хочу на мастер-шеф", я б така: "Посиди, подумай, чи точно воно тобі треба". І ще була купа ситуацій, де я зразу враз переконуюся, що, напевно, батьки в мене вірять більше, ніж я сама. Адже вони автоматично, як аксіома, припускають, що з мене вийдуть люди, що я дуже розумна, окей, це приємно. Що б не сталося, я буду саме тою дитиною, яка заробить їм на будинок, яка повозить їх по Європі, що я буду тією дитиною в сім'ї, яка досягне неймовірного успіху. І чим би я не зайнялася, чим би я не цікавилась, вони такі: "Супер, клас, Аня сама успішна, давай, роби, супер". І вони ніколи не були зацікавлені конкретно в тому, що я роблю. Мені здається, вони не розуміють ні того, що я пишу, ні того, що я знімаю, ні того, що я малюю. Я можу інколи показувати свої роботи, особливо тато дивиться такий: Я поняття не маю, що ти зробила, я поняття не маю, що це. Ну, але роби, доця, роби". <laughs> І це не тільки батьки. В мене є бабуся, яку я дуже не люблю. Вона дуже противна людина, вона дуже токсична людина. І я коли переходила з однієї школи в іншу, це була школа набагато вищого рівня. Це була гімназія, дуже така солідна, хороша. І вона мені в якийсь рандомний момент позвонила і така: "Аня, ти повинна поступити". І чуть би не в сльозах розказувала історію про те, що в неї не було можливості отримати хорошу освіту. І вона мені вела тираду про те, що "Аня, ти дуже розумна, немає іншого варіанту, окрім як поступити. Ти обов'язково поступиш". А я сиділа і така: "Ну я то й думала, що я поступлю. Але трясся, коли всі навколо настільки щиро впевнені, що та в тебе все вийде. Це само собою зрозуміло. Це аксіома. А якщо не вийде, а яким чином я це маю зробити?" І я прекрасно розумію, що це скарб. Я прекрасно розумію, що я не маю права, скоріш за все, сидіти і жалітися на те, як це погано, блін, мені так незручно, це так тяжко. Love me, pick me, choose me. І я не можу уявити, як живуть люди, чиї батьки їх не підтримують, не цікавляться. Добре, мої батьки не те, щоб цікавляться, це просто я приходжу і тикаю їм в обличчя абсолютно будь-яку маленьку речинку, яку я зробила. Але коли всі навколо настільки впевнені, що з мене будуть люди, що я розумна, бла-бла-бла, все вийде. Як? Розкажіть мені, як? Яким чином я це маю зробити? Та, супер розумна, клас, супер багато всього вмію. А в мене немає доказів цього. У мене є достатньо багато ситуацій, де люди справді давали мені якесь визнання, але в результаті це нікуди не веде. На які б конкурси, на які резиденції я б не подавалася, поки що мені завжди приходять відмови. І я вже не розумію, чи то я дура, чи то корито не їде, чесно. Чи то мене просто переоцінюють, чи то просто ще час не настав для того, щоб я мала якісь фактичні плоди своїх знань, своєї унікальності, неперевершеності. <laughs> Це дуже забавно звучить, це дуже самовпевнено звучить. Я зараз говорю виключно про слова інших людей. Топ-5 ситуацій, де мене неймовірно захвалили. А ще найбільш смішне це те, що це все було, коли я була молодша. Тобто це все до 15, до 16. Зараз я подорослішала, і в мене відчуття, що я є набагато більш Невдахою. І чим старшою я стаю, тим менше досягнень в мене стає. І це ще одна причина, щоб жахливо тривожитись. Якого біса? Я ж начебто роблю ще більше, ніж робила раніше. Чому, коли я була малою, мною настільки захоплювалися, а зараз я отримую відмови і я є посередністю? Окей. Насправді єдина сфера, в якій я отримувала як таке визнання, це письменництво. І в мене є спогад з дитинства, який зараз здається, начебто, чи то був сон, чи то було насправді, чисто емоційно, на відчуттях. Я конкретно пам'ятаю, що це існувало, і це було четвертий клас, урок зарубіжної літератури, і в нас була вчителька, яка була дуже вимоглива, дуже строга і насправді страшна, як для молодшої школи, але дуже справедлива, дуже харизматична, яка справді багато вимагала від учнів, навіть якщо це маленькі діти. І тут раптом вона нам задала написати казку, абсолютно без обмежень, просто на конкретну кількість сторінок. Я і моя подружка, які в вільний час писали фанфіки парушні про геїв, дуже захопились цією ідеєю. Вау, класно писати казку. По факту ми з нею працювали разом, кожна над своєю історією, але це було дуже по суті свої схожі історії. В мене була історія про те, як риба мріяла побачити небо, а пташка мріяла побачити підводний світ. Вони що-то там здружилися і якимось чином зробили так, що риба була в небі, пташка була під водою, і якась там мораль. Зараз я вже погано пам'ятаю. В неї приблизно була дуже схожа суть, але в неї був ведмідь і ще щось там, і мораль трошки відрізнялася. Але ми весь час спілкувалися, ми разом писали, і все було класно. От прийшов момент, нам роздають наші казки назад з оцінками. В неї стоїть одиниця і написано плагіат. В мене, блядь, взагалі немає оцінки. Просто пише: підійди до викладача. Подружка в сльозах, мені дуже шкода, я не розумію, що взагалі в біса відбувається. Я підходжу до вчительки, вже ножки трусяться, вже дуже страшно, що сталося. Стою перед всім класом, і вчителька мені каже зачитати казку вголос перед всім класом. Я пам'ятаю, як я читала, мене голос труситься. Я думала, що з мене зараз посміються, і що взагалі що в біса відбувається. Я дочитую казку до кінця, і стоїть просто гробова тиша. Потім вчителька каже щось на кшталт того, що поплескайте ті, кому сподобалось. Тиша. А потім люди потрошки, потрошки починають плескати. І в результаті плескає абсолютно весь клас. Я стою в ахуї, я не розумію, що в біса відбувається. Моя подружка плаче через те, що вона спиздила казку, хоча я знаю, що вона її не пиздила. Я думала, що мене зараз роздеруть, засміють, а якогось біса всі хлопають. Я не розумію, чому викладачка це зробила. І потім тільки вона мені розповідає, що їй гіпер сподобалась казка, що це неймовірно, що супер клас. Мене, блядь, покатали на таких емоційних гойдалках, що страшно стало. В мене вщухла оця хвиля адреналіну, я взяла подружку під руку, і ми пішли розбиратися. Я даю свої показання, що вона ні черта не піздила, що ми разом писали ці казки, ми разом придумували і її ідею, і мені ідею, і взагалі суперкласні дві казки. Викладачка дуже вибачилася перед моєю подружкою, теж оцінила високим балом її казку, і це вийшла така от ситуація. Я не впевнена, наскільки педагогічно з її боку це все було. І мені це все відчувалося просто як fever dream. І зараз я це згадую, і мені не те, щоб віриться, що це було, але це було. І зараз я навіть не пам'ятаю, чи настільки справді хорошою була казка, але була така ситуація.
А тепер ми рухаємося в 9 клас, коли знову ця історія повторилася. Всі ми приходимо з літніх канікул, і на уроці української літератури, звичайно ж, нам задають написати твір «Осінь». Напишіть про осінь. Я сижу вахує, мені так скучно від цього. Я взагалі найменшого бажання не маю це робити, але все ще це завдання, яке треба здати. А це ще була викладачка, яку я гіпер не любила, і вона мене гіпер не любила, і мені було насправді поїбать на оцінку, але все ще потрібно здати, щоб потім до мене не дойобувалися. І я вирішила трошки розважитись. Я не хотіла писати про оранжеве листя, про ось цю хуманізацію осені, про це все. Я така, блядь, пішла нахуй, я буду писати історію про жінку, яка йде по осінній вулиці. І там був такий дуже романтичний вичурний текст. От є оці всі кліше, типу червоне вино, цигарка, підбори. От коли ти використовуєш об'єктивно яскраві романтичні забарвлення, і, звичайно, це, скоріш за все, сподобається людям. Оце був текст цієї парафії, але все ще на шкільному рівні, все ще про осінь. І там я писала штуки, які базуються на відчуттях, а не на описах. І зараз я думаю, що це був просто текст, який відрізняється від звичайних оповідань, які пишуть в школі. Просто в більшості як іншого жанру, щось свіже, щось нове, тому що, кажу, я хотіла побалуватися. Здаємо ми всі свої зошити, і тут знову підкликає мене до себе викладачка і каже зачитати текст на весь клас. Та за що? Я зачитала, люди поплескали, мені це жахливо полестило. Потім ще один однокласник доїбався до мене, що мені завишили оцінку. Ну нічого, хейтери будуть хейтити. А далі ми рухаємося знову на 10-11 клас. Я створила телеграм-канал, де спочатку було 5-8 моїх друзяшок, яких я насильно туди додала, в них не було вибору. І потім, коли ми з ними бачилися, я їх соромила, якщо вони не читають мою писанину, яку я там пишу. І тоді я відкрила для себе формат типу поезії, але це не були вірші, це просто були тексти без рими, з якоюсь ідеєю, дуже короткими реченнями, які сформовані в стовпчики, а не в прозу. Я їх кидала в телеграм-канал, я щось їх писала, мені було прикольно, а потім в якийсь момент я зрозуміла, що я знаходжуся в навчальному закладі, де насправді ахуєнні викладачі. І по факту я ж можу підійти до викладачки і проконсультуватися з нею стосовно чогось, що не відноситься до навчальної програми. І пішла я, значить, зі своєю писаниною до двох викладачок, яких я дуже любила, позачитувала їм мої вірші. Не те, щоб вони мені дали якусь критику, насправді, або щось корисне, але вони були трошки так вахою, трошки так вахою. Окей, я розумію, наскільки сильно бісячо я зараз можу звучати, але я просто намагаюся переказати ситуації, на яких мені справді давали ось цю віру, що в мене вірять, що мені кажуть, що я роблю хороші речі, а потім я, блядь, пояснюю, чому я схожу з розуму, і вони всі, блядь, мене наїбали, тому що какого хуя? Якщо я така крута, суперрозумна, як ви кажете, чому я тоді поняття не маю, що робити зі своїм життям? Чому мене відмовляють абсолютно на всіх конкурсах, на які я подаюся? І ви всі думаєте, що я така крута, але ніхто з вас не хоче розказати мені, що мені робити, щоб в мене хоча б щось з життям вийшло. І ви всі від мене очікуєте якогось неймовірного успіху, якихось неймовірних досягнень, а роки йдуть, а вони не з'являються, і я начебто працюю як остання скотина просто, а віри в себе все менше і менше і менше, і відчуття, що мене газлайтять, все більше, більше і більше. Я не намагаюся прибіднятися, я максимально ціную, мені максимально лестить те, що мені впродовж мого життя мені казали дуже приємні слова, що достатньо багато людей вірять в мене. Та і я сама вважаю, що я досить чуть-чуть непогано так пишу, начебто все нормально, але все ще є зворотня сторона медалі, де я взагалі не їбу, що мені з цим всім робити. Окей, мозком я розумію, що ти любиш писати, ти пишеш книжку, ти подаєш її в видавництво, можливо, тебе візьмуть. Опа!
Ти письменник, ти пишеш вірші, ти подаєш їх на конкурси. Опа, можливо, тебе візьмуть. Ти поет. Якщо ти хочеш детальніше, ти береш якісь курси, ти береш якесь менторство, ти дивишся якісь лекції, подкасти, ти читаєш книги, ти намагаєшся покращити своє ремесло, ти десь висуваєш себе, ти знайомишся з людьми з цієї сфери, кудись ти та й рухаєшся. Я приблизно розумію цю інструкцію, але важлива вставка про те, що є знання, є розуміння, є абсолютно нераціональні, необґрунтовані просто відчуття. Мені просто страшно. І ось ця вся підтримка, ось це все визнання, оці всі історії, про які я розказувала, в даний момент мого життя не те, щоб мене сильно гріють. Навпаки, вони ще більше розганяють отак от мої заскоки, вони ще більше підживлюють моїх демонів. І тепер, окрім того, що я тривожуся і боюся стосовно свого майбутнього, стосовно своєї кар'єри, тому що їбануло мене займатися творчими речима в житті. Jesus Christ, було б набагато легше вибрати якусь технічну спеціальність, де ти працюєш на якогось дядю і жити своє спокійне, стабільне життя. Ну ні, блядь, їбануло мене бути творчою людиною, яка хоче виконати всі свої мрії. І ось ці всі теплі слова, неймовірні ситуації з минулого більше на мене тиснуть, ніж підтримують. Тепер, в моменті це дуже лестить, в моменті це дає справді впевненість, і це дуже приємно. Це створює відчуття, начебто в мене немає права на помилку, начебто мій успіх – це нульова координата, це те, що і так від мене очікувано. А я дивлюсь на ось цю нульову координату і така, як я маю туди вкарабкатись? Яким чином? Може, мені хтось з цих людей, блядь, дасть інструкцію? Аня, ти така розумна. А далі що? Будь ласка, розкажіть мені, що робити з цим розумом. Я поняття не маю. Аня, ти така молодець, ти так класно пишеш. І толку з того? Якимось дивом я маю знати, що з цим робити. Я маю сама з цим розібратися, я маю сама побудувати собі життя. Вау, як неочікувано, начебто не кожна людина в своєму житті цим займається. Я перепрошую, мені всього лише один дорослий рік. Я не їбу, що з цим всім робити, і мені не подобається факт того, що я один на один з цим світом і все. Я щойно подумала, що для людей, які мене не знають, ось це от все трендіння буде звучати як такі виєбони просто. Але я не знаю, що з цим зробити. І я серйозно починаю сприймати оцю всю усвідомленість, мудрість, розум, як якесь йобане прокляття, якщо чесно, ніж якусь хорошу рису. Мені набридло зразу враз потрапляти в ситуації, де люди виносять мене в якусь іншу касту, а потім дивуються, що я абсолютно звичайна людина, яка теж може заганятися. Приклад, присилає мені однокурсниця TikTok. Суть приблизно така. Коли ти сидиш за столом з гіперінтелектуальними, свідомими людьми, які розмовляють про сенс всесвіту, обертаєшся і бачиш, як інша компанія говорить про те, як вони лизалися з бомжами. Дивишся на них і, о боже, я хочу бути там. Скидає вона мені цей TikTok, я така, вау, боже, обговорювати якісь всякі піськи. Вона така, ня-ня-ня, ти відносишся до людей, які за іншим столом. Добрий день, ей! Я водночас можу сидіти і розмовляти про якісь високі інтелектуальні речі, в яких взагалі не розбираюся, це просто якісь роздуми і рефлексія. Я можу водночас говорити про це, і я можу говорити, хто, де і як їбався з бомжом, і хто кому насрав в рот. І мене дратує, наскільки часто я була в таких ситуаціях, де люди виносять мене в якусь іншу касту, що Аня дуже принципова, дуже критична, дуже мудра, говорить тільки про розумні речі, А потім я розповідаю про якісь страхи, про якусь невпевненість, і люди такі: "Вау, ти така ж звичайна людина". Блять, може, мені перестати говорити про речі, які мене цікавлять? Може, мені перестати ділитися якоюсь рефлексією, тому що ось ця вся ідеалізація аля створює дистанцію, примушує почуватися ізольованим, а не "єбать, я класний". Так само ось ці всі хороші слова і підтримка моїх викладачів, моїх батьків примушує відчувати себе в безпеці, але водночас створює якісь такі неймовірні очікування. Може, це я кончений, це тільки в моїй голові, але всі почуття є валідними, так що. І насправді, чим більше я дорослішаю, тим більше я відходжу від оцих глибинних істин, роздумів про вище. Толку з цього мало. Так само нещодавно сиділа з подружкою в неї в гостях. У нас був якийсь діалог про нефорів, про щось таке, і раптом вона заявляє така: "Аня, я знаю, що ти мене зараз засудиш, я знаю, що бла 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 бла". Говорить якусь тезу, я така: "Girl, це нормально. Ти думаєш, я не людина? Ти думаєш, я не говорю якихось проблематичних речей, токсичних і противних?" Щось я взагалі дуже відійшла від теми того, що я художниця і взагалі поняття не маю, що робити зі своїм життям. Але суть в тому, що я знаходжуся в точці, початок третього курсу, де усвідомлення того, що я пройшла половину навчання, половину, мені залишилось всього лише 2 роки, жахливо, жахливо, жахливо мене лякає. Що я в біса маю робити через 2 роки? Непонятно. І я обертаюсь назад, я розумію, що я зробила колосальну роботу. Я весь час щось роблю, я весь час працюю, але мене починає так жахливо виснажувати і лякати те, що в мене немає фактичних доказів цього, в мене немає чогось, що я можу пощупати, така: "Я молодець", підтвердження того, що з мене, блядь, щось в цьому житті вийде. І те, що мої друзі з інших сфер вже мають якісь маленькі хоча б початки кар'єри чи досягнень, абсолютно не допомагає. Так, як тільки ти починаєш порівнювати себе, ти одразу програєш, але, блядь, всі ми люди. І в мене сидить демон в голові, який такий: "О боги, ця людина навчається на програміста, і вона вже десь стажується. О боги, я помру в канаві. Я помру в канаві. І нічого з мене, блядь, не вийде". Насправді я не тільки сижу і нию про те, що о боги, я така розумна, так де мої мільйони, і не сижу вся така бідося, блін, мене люблять батьки, вони мене підтримують, це на мене тисне. І не тільки схожу з розуму на пустому місці. Від початку цього навчального року я собі спробувала обрати приблизно три сфери, 3-4, на які ставлю свої ставки. Тобто в мене є академія, моє основне навчання, де я навчаюся на художника. І по факту кожен мій день виглядає так, що я просинаюся, йду в майстерню, займаюся творчими пошуками, це і фотоескізи, це якась ліпка, це, очевидно, малювання, це відеоарт, це інсталяції, це робота з соціальними темами, все, що я створюю портфоліо, все, що я шукаю різні резиденції, я знайомлюся, все окей. У мене є ця сфера зацікавлення. Далі я весь час марила 3D-моделюванням, і нарешті цього року в мене починається скорочений курс minor, все ще в університеті, в академії. І я дуже серйозно щодо нього налаштована, тому що, напевно, це найбільш надійне щось, найбільш реалістичне і щось, що найбільше схоже на справжню роботу. По факту зараз в технологіях, в програмах я настільки дуб дерево. У мене минулого тижня якраз була пара з 3D-моделювання, викладач щось пояснює, пояснює, юзає неймовірну кількість нішевих термінів, і я сижу така: Полігон це те, що військові, да? Да? Полігон — це військові. Що таке полігон в 3D-моделюванні? Не їбу. Але я дуже натхнена щодо цього. І, напевно, взагалі цей курс з 3D-моделювання дає мені більше спокою душі, що все-таки в мене є сфера, яка найбільше пов'язана з грошима, в якій найбільш реалістично справді працювати десь на когось, на якогось дядю, отримувати зарплату. І мені трошки спокійніше від цього. Мені трошки спокійніше, що я все-таки вкладаюся в щось, що не є настільки ризикованим, як решта зацікавлень. Тобто в нас є навчання, академія, в нас є 3D-моделювання, і нарешті я зібралася з силами повернутися в оце письменництво. Реально хочу написати книжку. Я так подумала, якщо певна історія сидить в мене в голові вже більше 2 років, вона заслуговує на те, щоб вийти в світ. Тому нещодавно я все-таки прийняла рішення, що я знову готова вставати ні світ, ні заря, щоб перед парами пописати історію, яка Бог знає, чи хоча б колись вийде в люди, Бог знає, чи хоча б одне видавництво її кудись прийме. І, напевно, я готова витратити мільйони-мільйони годин мого життя на те, щоб її написати. 2 роки я над цим думала, 2 роки я думала, чи воно того вартує. І незважаючи на те, що впродовж всього цього відео я жаліюсь, жаліюсь, показую другу сторону медалі на ось цю всю підтримку стосовно того, що я, типу, чуть-чуть вмію писати, це все-таки дає віру в себе. І я думаю така, якщо ж все-таки люди це говорили, то може й варто це зробити. Напевно, блядь, як це не очевидно, да? Академія як щось, що я не можу уникнути, тому що це моя вища освіта. 3D-моделювання як щось, що дає мені трошки спокою стосовно свого майбутнього. Письменництво як щось, що я думаю, я вмію робити, чим я насолоджуюсь. Адже, скоріш за все, люди мають рацію, і я маю дати шанс цьому всьому. Навіть якщо це важко, довго, ненадійно і непонятно. Ну і от я виходжу з дому, щоб трошки потрендіти перед камерою і устаканити думки в себе в голові. Тому мораль цієї казки така, що це абсолютно нормально сумніватися в собі і боятися майбутнього, навіть якщо ти впевнена людина, яка любить себе, яка має великий фундамент підтримки і абсолютно всі ресурси. Це все одно нормально сумніватися, це все одно нормально боятися і сходити з розуму, і абсолютно нічого не знати. Якщо ти обираєш творчий шлях бути художником, режисером, письменником і так далі, це не завжди буває так натхненно і романтично. Це ризиково, це стрьомно, але треба якось жити це життя. Все ще я не дозволяю собі жалкувати хоча б про якийсь зі своїх виборів. Так я поступила на живопис і обрала більш складну стежку, ніж якби я поступила на графічний дизайн. І, можливо, мені б зараз було набагато легше, набагато стабільніше, і я себе почувала б краще. Але в той момент я обрала те, що примусить мене почуватися більш живою, менш депресивною. Я обрала суспільство, я обрала студентський досвід, а не безпеку, не щось знайоме. Мені потрібно було щось, що примусить мене <laughs> не хотіти вбити себе. Хто це сказав? Тому тепер 19-літній Ані доводиться розгрібати те, що дуже романтично і драматично обрала 17-літня Аня. Клас! I love my life! <laughs> До побачення!